Сорок років я живу разом з чоловіком, але ніколи не мала душевного спокою, бо завжди поруч жила Марина, моя одвічна суперниця. Не міг Петро вибрати між мною і Мариною дуже довго. Я б сказала, що він би й не вибирав, якби Марина заміж не вискочила. А я таки його дочекалася з армії і листи йому писала регулярно. Прийшов Петро з армії, а тільки я його зустрічаю та очей з нього не зводжу. Поводив він мене до воріт та на танець кілька разів запросив. Що ж з мене далі візьмеш? Я не така, Петре, щоб мене просто так водити, кажу я йому, тому якщо хочеш більшого, то одружуйся. Петро подумав і погодився на таку умову. Ми відгуляли весілля і стали жити та чекати на появу первістка. Аж тут Марина вернулася в село з дитиною, бо не могла зі свекрухою вжитися, і для мене почалися нелегкі часи. Йде Петро з роботи і попри двір Марини мусить пройти. А вона тут, як тут, вийде в платті, очі мружить, зуби сушить і вітається. Ой, Петре, геть тебе Ганя до роботи запрягла. Перепочинку в такої жінки до віку не матимеш.